Добрий день всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про сімейну обрядовість, а саме, що таке родини, провідування або одвідки. Це невід'ємна частина звичаю, який пов'язана з народженням дитини. Цей звичай або обряд мав на меті підтримати породіллю та віддати їй шану. Отож, мали приходити тільки жінки. Участь чоловіків у цьому обряді була небажана, оскільки вони могли нашкодити роділлі. Також за цим принципом не мали приходити хворі або вагітні жінки. Певні обмеження на провідування мали жінки різного віку та сімейного стану. Також провідування поділялися на два види, такі як провідки або одвідування та родини. Незабаром після пологів на третій, сьомий або дев'ятий день проводилися родини. Це своєрідний очищувальний ритуал. До цього жінка вважалася нечистою, і у кімнату, де проводилися пологи, 3 дні не можна було заходити. Також жінці не можна було доїти корову, торкатися ікон, робити запару або місити хліб до цього ритуалу. У цьому і відчувається відгомін дуже давніх язичницьких вірувань. Також у цей період дуже вразлива була породілля. Тому за допомогою баби-повитухи вона організовувала гостину. На родини переважно переходили юрбою і лише молоді родички. Дитину, матір і бабу-повитуху гості повинні були обдарити полотном та монетами. Навіть найбідніші гості мали прийти або приходили з подарунками. Це міг бути хліб і сіллю, також багаті приносили різні страви, що символізували очищення. На Київському Поліссі це були млинці і пампушки, на Чернігівському Поліссі це були яйця та кисіль, на Поділлі мед, у степовій Україні хліб, а на Волині варені груші. Також був ритуал годування дитини однією з присутніх жінок, яка мала своє немовля. Цей звичай сягає давніх часів матріархату, коли жінки по материнській лінії становили ядро цілої общини. Пізніше відбувалися одвідки. Сусіди та родичі приходили по черзі та приносили подарунки. Також поодиночці приходили літні родичі та сусіди та баба-повитуха. Провідування відбувалося кожного недільного ранку протягом 2-6 неділь. Якщо моє відео вам було цікаво, не забудьте покласти вподобайку та підписатись. Також більше інформації є в моєму Telegram-каналі. Посилання в шапці профілю.